Доброго ранку, друзі. Всім вітання. Сьогодні неділя, 19 січня. Я вирішила провести пряму трансляцію, тому що в Московської церкви сьогодні Водохреща. Але ж дуже цікаво. Я думала, що вони за своїми давніми традиціями спустяться тут до Дніпра і посвятять тут воду за своїм московським календарем. Але ж ні. Я бачу, що там нікого нема чомусь. Щось наші мишебраття ховаються в соборі. Вони бояться, що поки вони вийдуть з собора, то ВЦУ у них собор забере. Мабуть, так. А можливо, вони в 10 ранку вийшли з церкви і ще не дійшли, не знаю. Підемо розвідку. Подивимося, що там відбувається. Багато років після розпаду Радянського Союзу, церква у нас тоді була тільки російська, сюди священники з Успенського собору, священники, які підлеглі Московському патріархату, ходили святить воду сюди, до Дніпра. Нагадую, що рік тому Православна церква України перейшла на юліанський стиль. Але там щось є. Перейшла на юліанський стиль, і тепер в українців 6 січня Водохреща. І воно було, і в цьому році було багато людей. От, а в цьому році дивимось. На стоянці дуже багато машин. Поліцію не бачу. А може бачу, десь може вона є, якась машина є. І є люди, уявіть, є люди. Є люди. Є люди, яким в Україні не живеться. Їм хочеться до московських попів. Але я не буду більше нічого такого казати, хай вони святять, коли хочуть. У нас же все одно буде перемога і все буде Україна.
Нагадаю, що на нашому водохрещі були присутні військові, які пригощали всіх чаєм смачним і бульйоном. Я тоді теж вела пряму трансляцію. А тепер тут люду не так багато, що радує. Що радує? Ну, щось вони тут хочуть. Українці були тут 6 січня. А хто тут сьогодні? Запитання до тих, хто тут сьогодні. Наші. Ай, хто ж, звісно. У мене прямий ефір, передай всім вітання.
Да, московське отроддя виперлося все-таки.
Ну, виперлося. Я думала, що немає. Я йшла з будинку, дивлюся, тут нічого такого, а вони, воно, бачиш, заховалися. Всім вітання від Сергія Голдиша.
Московське породдя. Боролися, боролися, в Каневі все одно шушпальце ходить.
Отак. Що наші військові думають? Герої наші, захисники. У Сергія, до речі, тут кав'ярня. Якщо будете в цих місцях, заходьте, у нього кофі, кофі. Як вона правильно називається?
Лате кофе.
Мате...
Лате.
Латте кофе. Латте кофе. Маленька от така, да. Так що підтримайте Сергія чаю, кавою. Це його. Гарного дня. Так, подивимося, що тут відбувається. Ось ця кав'ярня. Тут дуже смачна кава, я сама теж пробувала. Так. Що там? Свічки палять, воду святять. Моляться. Там воно, поштовий Юрко читає молитви. Ну, дивіться. Ось нагадую, що в українців це було 6 січня. А всі, хто сьогодні зібрались, вони... Ну, я так думаю, що час наш інформаційний такий. Можна все прочитати. Все прочитати, всю інформацію. І зрозуміти, who is who. Ну, так. Отак. Людей. А тут пройти не можна? Можна я пройду? Що?
Я вибачаюся, тут пройти можна? Ага, ще трішки. А можна пройти, будь ласка? Під заборчиком.
Спереду, чого ти всіх суєш? Іди вже проходь.
А, ну да. Дякую. Хотіла не заважати, але тут не завадиш. Бабулі поприносили. Бабулі поприносили. Ой, які всі класні. У них... О, поліція все-таки є. Є. А площу їм не звільнили, да? Ну, оцю площу тут же ж машин скільки наставлено.
Бо це стоянка.
Бо це стоянка.
Ну, логічно, що тут машини.
Ну, да. Ні, просто на 6 січня тут хоч і стоянка, але люди стояли і святили воду.
Ні, так було розпорядження, їм за тиждень повідомили, що треба перекрити. Було розпорядження. На сьогодні це старий праздник по старому, ну, то есть календарю. І то есть вже новий календар, по суті.
А вони розпорядження ніякого там повідомлення не давали, так? Да? Ага, понятно. Ну, щось поліції мало.
Машинка але вони починають возмущатися.
Наша матушка возмущається, чого сюди машини запускають, а як виявилось, вони листа не написали до міськради. Да? А ви поліцейська?
Ні.
Ні? То що вони не
Навчалася.
Це ось стаканчик.
навчались? Стаканчик.
Навчалася тільки.
То що вони листа не написали до міськради? Ну, от бачите, їм закони не писані, так?
Тобі як?
Захотіли тут зібратися.
Сказали під'їхати і подивитися, що за кіпіш навчається.
Мені сказали під'їхати, подивитися, чи люди не будуть купатися, бо наче не должно бути багато людей. Я приїхав сюди.
Ну, людей небагато.
<laughs> Як це небагато?
В основному пенсіонери, вони не купаються. Якщо хтось залізе, ну то таке.
Ні, ну я подзвонив керівнику, нехай викличе там іще наряд.
Вдруг когось спасати прийдеться, да?
Та ні, те, що рух транспорту затруднений.
Для чого що?
Рух транспорту затруднений, щоб наїзд хоча б не случився на людей.
А, наїзд, ну то охороняйте. Наша українська поліція буде охороняти тих, хто бігає в московський патріархат. От такі у нас хороші хлопці. Всіх охороняють, всіх боронять від небезпеки. Гарного вам дня. Так, там, я так поняла, що отой круг, то цей. Ага, розширяється, розширяється. А отой круг кругом батюшки, то самі великі фанати московського патріархату. Боже, які.
А я зараз нажену ти перебивати.
Де молитва? От такий сьогодні кружочок. Ну, мене радує, що він такий маленький, в основному там пенсіонери. Эти, так сказати, афганці теж ходять, святять воду московський патріархат. Ну, машина. Це військова машина. Бачите, стався такий прикрий інцидент. Військові в камуфляжі, поступив неправильно, створив аварійну ситуацію, це було біля Сільпо. А потім ще його жінка вдарила цю нашу жіночку канівську. Я це бачила. Можливо, це на камеру попало. Що я хочу ще сказати? Ми тут листа створили ініціативною групою. У нас же ж в Канівській міськраді відбуваються такі події. Мабуть, всі в курсі, що до цих пір не прийнятий бюджет 2025 року, тому програма підтримки ЗСУ теж не прийнята. З цього приводу нашою ініціативною групою був створений лист, зібрано більше 70 підписів і зареєстровано в п'ятницю в міській раді. В листі ми говоримо про те, щоб депутати якомога швидше припинили свої розборки, прийняли бюджет, а відтак і програму підтримки ЗСУ. У нас пропозиція така. До програми підтримки ЗСУ виділити 30 мільйонів гривень, але не роздавати так, як роздавали по 40 тисяч. Не всім попало. Мобілізованим по 20 тисяч. Це призив 24-го року. Таких сум ні в яких громад більше не виплачували по 40 тисяч. Навіть в Черкасах там платять по 3, по 5 тисяч маленької підтримки. Краще великі суми відправити на великі потреби. Заборону знято, міська рада сама може проводити закупівлі дронів, ребів, антидронових рушниць і передавати їх у військові підрозділи за запитами. Там, де канівчани служать або на найважчі напрямки, або там, які краще за все боронять. Не тікають, не СЗЧ, а стоять і тримають, такі як третя штурмова. Тримає фронт, знищує ворога. Такими допомагати треба. Бо якщо дорога антидронова рушниця попадає не в ті руки, вона теж може пропасти і гроші пропасти. В общем, лист коротенький, можна ознайомитися, бо у мене в магазині.
Кожний день працюю, запрошую. Захочете, підпишете. Фронт у нас валиться. Ситуація складна. Донатять мало. Тепер нам ще додали військовий збір підприємцям, ми всім збільшили. В цьому місяці заплатила 800 гривень. Тому на донати в мене піде менша сума. І же ж треба заробляти ті гроші. От так. Ще раз всіх вітаю з неділею, не з водохрещем. У нас просто неділя, тихий ранок, можна сказати, спокійний. Ракети не літають, шахеди не літають, то й добре. Молимось за ЗСУ, тримаємо кулачки. Україна переможе. Приходьте. Дякую всім, хто був в ефірі. Поділіться, будь ласка, цією публікацією. Я її збережу. Тонечка, а тебе попрошу взяти листочка. Добрий день. Взяти листочка, може, ти там трошки більше підписів збереш. Наша ініціативна група. Це наші жіночки, які стояли під кінотеатром в тому році. 5 місяців, я так порахувала. І ходили на сесії, вимагали від депутатів, щоб вони з'явились на сесії, вони з'явились. І бюджет був проголосований, гроші на ЗСУ були виділені. В цьому році трошки важче. Депутати, до речі, ходять на сесії, вони помилки свої, так сказати, мабуть, подумали, що вони зробили. Тепер вони ходять на сесії, але вони не голосують. Або ставлять якісь дикі умови всякі. І в Черкаській області знову тільки Канівська громада з непроголосованим бюджетом. Я читала ще Сагунівська. Ну, ця інформація в мене була десь 3 тижні тому. Сагунівська, може, вже знайшла порозуміння і проголосувала. А у нас ні. 23 числа буде сесія. Ми хочемо якраз це звернення зачитати на сесії, звернутися до депутатів, до міськради, до голови, щоб вони і думку громади теж урахували. Тому що ті депутати, як вони себе називають, опозиційники, а ми їх називаємо прогульники, 1,5 року прогулювати сесії, це ще треба постаратись так, нехтувати інтересами громади. От. Ну, тому зараз ходять. Програму Ткаченко Сергій Сергійович знову написав, де по 40 тисяч пропонує виплачувати захисникам. Ну, Треба розуміти те, що бюджет громади не резиновий. Плюс ще в цьому році у нас забрали податки, як Карпушенко Галина, наш очільник фінансового відділу, казала, що це десь сума в 20 мільйонів. У нас забирає держава. Тому ще важче. Тому треба подумати, де зекономити, де що зробити, але на Збройні Сили України треба виділити не менше, ніж 30 мільйонів. Не менше. Закупити на них мавіки. Всі просять мавіки, реби, антидронові рушниці. Така зараз війна. Якщо цього не робити, вона буде рухатись в нашому напрямку. І, мабуть, багато хто проснеться, коли будуть казати уже не Покровський напрямок, а Київський напрямок. Тому думайте. Дякую вам за увагу.